Ви колись були в ситуації, яка, здається, ніколи не закінчиться. Коли час зупинився, а майбутнє – це не надія, а ще більше страждання. Коли сил вже немає, а очікування на краще лише додають болю. В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як надати собі першу психологічну допомогу в відносно безпечному контексті, коли ваші очікування, сподівання або плани не виправдалися. Наприклад, коли ви опинилися в ситуації, де ви не маєте впливу і вам здається, що це триватиме вічно. В ситуації, коли здається, що цьому немає ні кінця, ні краю і ніякого виходу. Коли здається, що немає ні сил, ні перспектив на краще. А в конструкцію майбутнього зашиті лише вічні муки. Церква любить лякати вічним пеклом після смерті, однак вся та історія насправді про наше життя. І важливе уточнення: я не психолог. Мене цікавлять зовсім інші шляхи, ті, на які класичні уявлення навіть не наважуються глянути. Тому всю інформацію, викладену в цьому відео, сприймайте на власний страх і ризик і під власну відповідальність. Базою для відео буде ось така книга «Метод Седони», видавництва «Родна книга», огляд відгук на яку був у попередньому відео. Також, якщо ви знаєте способи, техніки і підходи, які допомагали вам саме в таких життєвих ситуаціях і контекстах, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що всі ми пливемо в одному човнику. І, ділячись своїм досвідом, ми робимо краще, в тому числі і собі. Альтернативний погляд полягає в тому, що ми зазвичай самостійно створюємо собі розчарування, невдоволення та незадоволеність, чіпляючись за відчуття і думки. Наприклад, ми часто тримаємося за емоції, коли не можемо їх чимось задовільнити або змінити ситуацію, яка їх викликала. Або ми часто тримаємося за напругу, відчуття страху чи тривоги, навіть коли ситуація, яка їх викликала, давно минула. Ми тримаємося за емоцію, тому що підсвідомо віримо, що якщо її відпустимо, зламаємося, але все навпаки. І саме це вчить метод Седони – відпускати без втечі. Протилежністю до такого тримання є відпускання емоцій і відчуттів. І ви точно в своєму житті робили це не раз. Коли свідомо, а коли і ні. Це наша природна здатність звільнятися від емоцій і переживань. Коли ж ми подавлюємо емоції, замість того, щоб пережити їх повністю в момент їхнього виникнення, вони назбируються і викликають дискомфорт. Уникаючи емоцій, ми не даємо їм пройти через нас, і вони застряють десь в нас самих. Часто це можна відчути по напруженим м'язам в тілі. От давайте зараз зробимо просту вправу разом. Закрийте очі Пройдіться увагою по тілу від голови до п'яток. Де є напруга? Де воно оце застряло? Помітили? Ви навіть не думали про це, а тіло знає. В дитинстві ми легко проживаємо емоції, легко їх відпускаємо. Соціальне виховання вчить нас триматися за те, що нам не потрібно. Тими ж методами вкладання почуття провини і сорому, про які ми вже говорили, а також подавляти свої переживання, щоб здаватися дорослими, слухняними чи розумними. Хлопці не плачуть, дівчата думають лише про навчання. Тут вже обробка іде вкладанням убогості, яка потім відгукується давно дорослим людям гординею або вибраністю. Як з цим можна ефективно працювати? До речі, ви можете побачити на записі відкритої розстановки. По суті, готовим нормальним продуктом суспільство вважає людину, в якій жага життя, цікавість, легкість, чесність і відкритість, і саме бажання жити, пізнавати і отримувати від життя задоволення є придушеним, подавленим і задавненим. Уявіть, ви – це каструля, а всередині кипить емоційна вода. Сум, злість, розчарування і так далі. І замість того, щоб відкрити кришку, ми кладемо на неї цеглини. Одна, друга, третя і так далі. Час лікує, тримайся, все нормально, треба просто пережити. І ця пара не зникає, вона тільки накопичується. А потім люди кажуть, не знаю, чого в мене панічні атаки, або звідки ця злість. Протилежністю до подавлення емоцій є їх вираження. Плакати, коли нам сумно, кричати, коли ми відчуваємо злість. Тобто виражати свої емоції в дії. Тому краще дати цим емоціям вихід. Виговорити все, викричати, виматюкатись, виплакатись, попрацювати фізично або просто дати фізичні навантаження тілу, тобто випустити енергію через тіло. Саме це дозволяє не погіршувати ситуацію і не запечатувати цю енергію емоцій в тілі. Якщо ви пам'ятаєте наші відео по книзі Пітера Левіна «Пробудження тигра», то такий механізм є природним для живих істот. Зебра, коли втекла від лева, розподіляє лишню енергію по тілу і вивільняє її, що супроводжується тремтінням м'язів і тіла. Тому, якщо є така можливість, дайте енергії емоцій вийти через тіло. Стане легше. Вираження, проживання емоцій – це шлях до природності. Однак є ще і третій шлях – це звільнення. Одним з способів природнього спонтанного звільнення є сміх, тому при можливості в такій депресивності ситуації, які б не здавалися дивним, вмикайте комедії. Але смішні, щоб не можна було втриматися. Гумор доволі непоганий лікар і одночасно і сміятись, і напружуватись не вийде. Хто знайомий з НЛП, той ще пізнає в цьому підході щось подібне до колапсу якорів.
Давайте разом зберемо свою міні-аптеку гумору і напишіть в коментарях фільм, який розсмішив вас до сліз. Нехай кожен, хто зараз гуглить, як пережити безнадію, отримає ще дозу сміху. Існує три способи звільнення від емоцій. Відпустити небажані емоції, привітати відчуття і дозволити йому існувати. Це, власне, те, що ми робимо на розстановках, проговорюючи, визнаю і приймаю. І третій варіант – це зануритися в відчуття максимально глибоко. Ми зараз розглянемо спосіб, запропонований в методі Седони. Отже, відчуйте все, що відчуваєте в даний момент. Прийміть будь-які відчуття, які у вас виникають, і дозвольте їм проявитися максимально повно. Момент, коли ми можемо щось зробити з нашими відчуттями, а також дійсно щось змінити в своєму житті, лише тут і зараз. Тепер запитайте себе, зміг би я відпустити це відчуття? Зміг би я дозволити цьому відчуттю лишитися? Зміг би я прийняти це відчуття? Можна відповідати і так, і ні. Головне, чесно і без роздумів. Тепер запитайте себе, зміг би я звільнитись? Або чи готовий я звільнитись? Якщо ви відповідаєте ні, то запитайте себе, я віддаю перевагу залишити це відчуття, чи бути вільним від нього? І навіть якщо відповідь знову негативна, переходимо до наступного кроку. Запитайте себе, коли звільнення потрібно починати зараз. І всі ці кроки повторюйте стільки, скільки буде потрібно для повного звільнення від конкретного відчуття. Прийняти свої відчуття означає позбутися від них. Це ви могли відчути попередній вправі на другому кроці, коли лише починали слідкувати або концентруватись на своїх відчуттях. Тому тут можете повторити те ж, що ми говоримо на розстановках. Відчуйте все, що відчуваєте в даний момент. Пропустіть будь-які відчуття, які у вас виникають. Дозвольте їм проявитися максимально повно. І скажіть таке: я визнаю і я приймаю ці відчуття в собі. І даю їм стільки місця в собі, скільки їм буде потрібно. Також можна говорити про конкретні відчуття. Визнаю і приймаю свій страх, свою тривогу і так далі. Головне – супроводжувати це відчуття. Занурення в емоцію бажано використовувати окремо від інших технік і в повному зовнішньому спокої. Наприклад, ви отримаєте дуже сумну звістку, вас заповнять відчуття страху, суму, безвиході, депресії, подавленості і так далі. І у вас є час, щоб звільнитися від цих відчуттів. Вам потрібно сісти, закрити очі і розслаблено зануритися у своє відчуття. Після цього запитайте себе, що лежить в глибині цього відчуття. Зміг би я свідомо проникнути в глибину цього відчуття? Зміг би я в це відчуття зануритися?
Як тільки ви почнете опускатися глибше, вами будуть оволодівати різні відчуття і образи. Буде тимчасове підсилення емоцій. Продовжуйте питати себе, зміг би я зануритися ще глибше? І вмовляйте себе зануритися ще глибше, аж поки не дійдете до певного моменту, коли зрозумієте, що далі вже йти не можна. Пам'ятайте, якщо відчуття зберігає свою інтенсивність або підсилюється, ви ще не дійшли до ядра. Крім цих способів роботи зі своїми відчуттями, є ще один перевірений особисто мною. Берете зошит і виписуєте все, що приходить вам в голову. Всі думки, відчуття, все, що можна виразити на бумазі. І виписуєте, виписуєте, виписуєте. Все, що лізе, без етики, без цензури, весь матеріал. Після першої хвилі здасться, що вже все вийшло. І не поспішайте, буде ще багато наступних хвиль. Чим більше матеріалу ви себе випустите, тим легше вам стане. Що далі з цим робити? Можете спалити, а можете поцікавитись такою древньою і майже забутою системою роботи з собою, як турбосуслик, або системою БСФФ, на основі якої і була розроблена попередньо. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним і практичним, і воно допоможе вам вирівняти і трошки покращити свій психологічний стан. Якщо це так, напишіть будь-який коментар і поширте це відео в своїх соцмережах. Бо ми всі в одному човнику.